Ух ти, бляха-муха! Яка подача була, я, напевно, проспав чи що? Це десь така сама була. Та я проспав її, бо я обернувся дивитися, що там колега рибак ловить. Проспав подачу, капець. На рівному місці, от, дивіться, посеред чистої води. Вітання всім крепким рибакам. Вечірня рибалочка, 2 годинки перед заходом сонця. Будемо зараз з колегою залазити через дамбу. Я не знаю, як це навіть називається. Доступ складний, але, як самі розумієте, чим тяжче дійти до місць ловлі, тим має бути більше кльов і активніший, так би мовити. Тому зараз ми отут раз-раз, бачите, водойма така зовсім маленька, але нам розвідка доповіла, що тут неймовірна кількість хижої риби. То ми зараз будемо спливатися, тому деталі згодом.
Бути водойоми.
Так, що ми запливли, товариство. Зараз мене колега озброївся віртушкою, а я хочу спробувати на воблера покидати, на такого тінібастера. Не знаю, що з того буде, але мені щось, ну, цікаво. Чи є тут та глибина, чи немає тут тієї глибини. То я зараз буду пробувати, чи буде воно чіплятися, чи не буде.
Зілля.
Буду давати менші паузи, просто щоб мені тінік не надто швидко занурювався. І буду пробувати.
Коротше, я собі половив вертушки. Ну, помутніше. Так, і тут я кидав сіренькими кидав, такими кидав. З офсетами не всікалося. О боже, воно все мокре нахуй.
У мене колега рибак тут силікон вибирає, думаю, який то щуці силікон дати. Так, а я, напевно, зілля зачепив.
Добрий день, студія.
Добрий день, студія. Ух ти, акуратніше. Добрий день, студія. Я вже на цього тініка вже не пам'ятаю, коли навіть ловив останній раз. Ще десь, напевно, минулого року, чи може весною, бо самі розумієте, літом дуже на воблера не половиш. Ну як де? Але на такі водойми, як ми їздимо, то там і глибини немає, то й немає де кидати воблерами. То вертушки, силікони різні і все решта.
Так, ну є зілля трошки, треба давати менші паузи. Якщо кидати воблером, треба давати менші паузи, бо... Ух, щось тут. В самому лататі.
Гачки такі. Червоні гачки покінчалися ті. Нових не купив ніхто.
Та, не підготувалися до рибалки.
Що це? Це знову.
Ох, що то я приліп? А ні, не приліп. Так, треба нам трошки переміститися туди під ті кустики.
Я ще не кидав даже.
Ага, ви ще не кидали, колего рибак? Ну давайте, пробуйте кидати. Дайте я побачу, яким там ви силіконом хочете озброїтись.
Не кидав. Та любий кіно, який.
Копито, ага.
Любий кіно.
Релакс копито.
Так, груз. Скільки поставимо?
2,5 грамчика.
2, ні. 3. О. 2,5. Чітко добив. Силикон. Угу. Ти знімаєш?
Так, так.
Потім повирізаєш?
Хочу на воблера зловити щупаку. О, колега рибак.
Малесенько.
На силікончик. На силікончик. Догнала. Да, така маленька. 200 грамчиків. О, бачите. Кажу, що наш колега рибак Роман. На силікон самий топовий рибак. Акуратно. Ну, така пливе підростати. Ох. До наступного сезону.
Та, воно що тут ловити?
О, колеги рибака. Покльовочка дрібненька. На білий силікон той раз. Ну, взяло так жадно, бляха-муха, ти бачиш? Дощик почався. Боже, що ж там в тому очереті робиться? Що ж там за риба? Ох, така, 200 грамчиків. 200 грамчиків не більше. Десь вигнав колега з очерету, все-таки вигнав. А я же попіром бовтаю. Я на силікон не дуже вмію ловити, якщо чесно, товариство. У мене збоку є спеціаліст, який трохи розбирається в тих силіконах. Ух. Дощик, який пустився рясний, ти бачиш? Ух ти! Оце подача! Ах, зараз за кувшинки мені заведе. Ах.
А мені ні.
Я тут розвертаюся. Ух,
Красота!
що дає? Ух, що дає? Що дає? Ух. Оце то дата. Ну да, це вже десь така подкілошна, напевно, хлопці. Ну не подкілошна, ну 800-900 десь така. Да, непогана, непогана.
Зараз я поможу. Потримай підсак.
Тримаю. Така взяла мені на попіра. А колега каже, рибак, що тут міляк. Я думаю, ну, попробуємо. Що воно? Як завжди, ви самі бачите, мій попір робочий. Акуратно. А, будеш підбирати руками? Ну давай. Да, така. Під кіло десь. Ще вітер почав крутити якраз в той момент. Акуратно. Ух, бушує. Бушує щупака. Акуратно, хірургічним методом її. Ух. Треба надавати допомогу колегі рибаку. Зівник вас, а, все, ви дістали, да? Ну все, прекрасно. Така, хлопці, покльовка, якщо і дощик перестав різко. Отак. Але, хлопці, подача була яка, ну бляха-муха. Ну це я її, напевно, проспав. Бо я якраз обернувся, глянув, що там колега хоче зловити.
Посеред чистої води, так ні зілля ніякого, нічого взагалі.
Вона куплю цих струнких.
А, піді мною кинув, колега мастерський як закинув. Піді мною прям. А ну я зараз спробую вздовж очерету туди засверлити. Чи щось буде з того, чи не буде. Ух. Так, ну де там подача? Ох, треба ближче до тих кувшинок підійти. А то в мене покльовка щось дрібненьке. Що це? Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то да.
Шпака.
Ну це бляха. Як вона взяла в заглотіще, боже, вертушка з іншої сторони. Боже, боже, ти що, дитино? Куда ж? Як ж? Треба брати спецінструмент. Ой-ой-ой, хоч би її не порвати тут. А що ж ти? А? Та стій же ж ти, малишко, що ж я? А? Біжить підростати зразу. А, ні, я її ювелірно виняв, і вона попливла. Да. <laughs> То щупака такий ще росте і росте не один сезон. <laughs> І да навіть і не два.
Так, що, перечепив я поппера на вертушку. Одна покльовочка дрібненької, 100 грамовочки. Ах, саме латаття закинув. Поппер грає. Ух. Ух. Я тільки хотів докинути вздовж кувшинок.
Сука. Ганяє, не бере.
Ганяє щупака, а брати не хоче. Ну як, не можна сказати, що вона не хоче. Типу, на прокльов. Ух! Тичок! Тільки хотів сказати, що не хоче. Ух, дає, ух, дає. Да, така півкілошечка невеличка. Ох. <laughs> Да, оце, ну дивіться, така от. Тільки перед цим десь була покльовка десь в тому місці само. Саме вона десь брала десь в тому місці. Так, зараз буду її помаленьку я знімати. Така от. Бачите, брала мені перед цим не добрала, а та все-таки добрала. І бачите, це ж у мене третя покльовка, четверта на поппер, четверта покльовка і дві реалізації в мене. Але я не тягнув ні в очереті, ні біля зілля, ні біля латаття, так як тут. А просто так, типу, кинув і кинув. Ну і глибина, я б не сказав, ну близько метра глибини, ну, десь так приблизно. І не скажеш, що, типу, ну, кидаєш там навмисно, ну, поппера щось вона захотіла поппера. Просто так кажу, по чистій воді, де є місце, тяну та й тяну.
Ух. Так, а я зараз туди так. Ух, далеченько, далеченько. Бляха-муха, ну що ж таке? Я закинув просто під самий очерет, просто геть, ну під самий очерет закинув. Так, такий закид був просто, ну, шикарний. Я б сказав би топовий на сьогодні. Якраз так іменно під очеретину ліг попір.
Кум щось не клює.
Якраз ліг попір під саму очеретину, так ніби як книжка пише. Десь в очереті вона пасеться вся, стоїть тут. Зараз я ще спробую під очерет. О, так, я ще зараз далеко-далеко. Заплили знову в ту саму заплавку. Але вже холода. Ух ти! Ах, яка подача була! Ну це вона була підсічена, бо вона мені не брала. Вона не брала в губу. Вона просто смазала, я її підбив, але я її не всік. То вона, я її тільки чуть-чуть буквально підбив, і вона відразу зійшла. Да, це жорстко. Жорстко так брала, як не має бути. Але дуже, дуже смазала. Я думав, я її підіб'ю, підсічу, ну ні. Бачите, і знову я не встиг з екшн-камерою, бо була мені покльовка. Але я вже не грав, це буквально метра 3-4 від човна. Я просто витягав вже попіра, вона мені кинулася. Ну це... Але рахується як за покльовку, напевно, я не знаю, як там рибаки рахують. Так, колега рибак, кислотний силікон. А я ще в дальні закиди туди, куди не кидав попіра. 6 покльовок на попіра, товариство. 6.
Водойма така зовсім мініатюрна посеред лісу. Вже геть сутеніло. Ледве-ледве вже видно. Але ще ми щось ще бовтаєм. Так, ну, товариство, що рибалочка, можна сказати, що вдалася. В мене 6 покльовок, 3 реалізації, в колеги теж 5 чи 6 покльовок, 3 реалізації. В загальному ввечері на 2 годинки от таку маємо рибалку. Тому будемо ми потрошки вже закруглятися. Всім вам вдалого кльову, достойних трофеїв. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.